Без війни.
Музиканти нашого міста презентували нову пісню «Новий рік без війни», автор слів і музики Юрій Нестерчук.
Зустрілись ми з моїм однокласником. В нього брат загинув, на жаль, на війні. І ми з ним спілкувалися на цю тему, і якось це мене надихнуло.
Став стіною на шляху окупанта супостата і своє життя віддав. В рай пішла душа солдата.
Вперше коростенці могли почути цю композицію на сторінках музикантів у Фейсбуці. Зіграли хлопці і для глядачів нашого каналу. Користуючись нагодою, ми поспілкувались з музикантами. Зокрема, про вплив війни на творчих людей. У всіх по-різному. Олександр, наприклад, ще до вторгнення впав у депресію.
Якщо відверто, я тільки за допомогою, запрошення Юри почав декілька разів зустрічатися з Юрою, з хлопцями. До цього майже ніякого дотику я особисто до цього не мав і бажання чимось займатися не було, тому що, повторюю, стан був не найкращий. Тому, як є.
А хіба музика не допомагає, не лікує?
Ну, можливо, так. Можливо, комусь вона допомагає, і мені, можливо, вона допомагала на якихось етапах життя, але в цей раз якось не хотілося нічого не грати, не співати, ні слухати нікого. Ну, не той був стан взагалі, не до музики було.
Іван, навпаки, відчув творчий підйом.
Просто ми ж всі творчі люди, і воно все якби внутрішньо в нас живе, те, що відбувається навколо, ті всі страждання, ті всі маленькі радості. Ми так само то все відчуваємо і виражаємо все в піснях. Творча людина, вона завжди має говорити. Причому не так, як зараз я це роблю, а перш за все своїми піснями. Тому я думаю, що мені є що сказати, і в тому числі про цю війну, тому творчості дуже багато. Хочу, щоб війна пошвидше закінчилася, а творчість ще збільшувалася.
Новий рік без війни. Новий рік, де ми всі живі, без війни.
Коли почалась велика війна, повномасштабне вторгнення, вже декілька пісень з тобою записали. Ти є автором їх. До цього також писав?
До цього я також писав пісні, але цього року дійсно прорив трошки. Ну, пішло якось воно все це. <laughs> Ну, пісень 8, мабуть, за весь час. Але з них так публічно були показані Одна. Це «Проклята війна». Ми весною знімали сюжет.
Та навіть білоруси і ті не знали, що Лукашенко здасть кордони старі.
Є ще там якась кількість пісень. Я планую їх випустити, може, трошки пізніше.
Альбомом, можливо?
Ні, альбом вряд ли. Так, чисто сингл.
У такому складі хлопці грають вперше, хоча у кожного за плечима свій цікавий творчий досвід, участь у різних колективах, не лише нашого міста, як на великій сцені, так і в андеграунді. Минулі роки коростенці могли послухати музикантів на літніх джемах, які організовував Юра. Після вторгнення були благодійні концерти, цікаві дуети, презентації авторських патріотичних пісень. Щодо Івана Ганзери, нагадаємо, що він є переможцем шоу «Голос країни», одружився на коростенці та радує своїм талантом містян. І співпрацює з музикантами, зокрема у цій композиції не лише співає, а й допоміг з аранжуванням.
Якось так сталося, що мене випадково додали в один телеграм-канал, де якби вся творча, так скажемо, молодь Коростеня там собі пише якісь дописи, так само об'єднуються, щось роблять, якісь пісні. Ну і я так само написав, що можу комусь допомогти там з аранжуваннями, щось трішки, кому це цікаво, звісно. Ну і якби багато, багато робіт я допоміг, пишаюся тим, що багато коростенській молоді я допоміг зазвучати трошки по-іншому.
Минулого року на зимові свята грали радісні пісні, вічні різдвяні хіти, в основному зарубіжних виконавців. Зараз же хочеться слухати своє, а у вітальних адресах чути про найзаповітніше для кожного українця.
Без війни.
Перемоги, звісно, для всіх нас, і щоб люди, які виїхали і міркують, чи повертатися, чи ні, мали всі підстави для того, щоб повернутися до рідних, до близьких і разом відбудовувати країну.
Ну, звісно, перемоги, того, що всі бажають. Новий рік без війни бажаємо.
Повна версія пісні згодом в ефірі.